Ви кажете, що Путін зняв на кілька місяців певні проблеми для себе, а зняв чи ні? Тому що ви ж зазначили, в п'ятницю буде прийнято рішення стосовно кредиту репараційного. Тобто гроші на зброю будуть. Єдине, буде Америка чи продавати цю зброю в таких об'ємах, які потрібні Україні. Це перше. І друге, стосовно санкцій. Вони були відкладені напередодні. Сенатори казали, що будемо чекати зустрічі Трампа і Путіна, і вже за результатами щось будемо. Але сьогодні зранку з'явилося, що Міжнародний комітет Сенату з міжнародних відносин 3 законопроекти, і вони ніби будуть прийняті. Росія – статус держави-спонсора тероризму, економічні санкції щодо Китаю через підтримку Росії і використання російських активів, що зберігаються у США. Кожні 90 днів Україна буде отримати частку. Ну, в принципі, хоч щось. Як, на ваш погляд, що ми будемо мати далі з боку Сполучених Штатів стосовно Росії?
Що стосується коштів, які знаходяться знерухомлених у Сполучених Штатах, то їх загальна сума десь в межах 56 до 60 мільярдів. Тобто там, насправді, сума від початку там була величезна. Але коли почали це говорити ще за часів Байдена, кошти дуже швидко перебігли в 3-4 банки європейські. Два з них зосереджені у Бельгії. Власне, тому Бельгія так і противилася до останнього часу. Але механізм, який запропонований, це механізм, який гарантує те, що тверді гарантії повернення цих ресурсів. Тому ситуація і зірвалася з місця. Тепер рішення Сенату. Безумовно, що рішення це дозволяє діяти Трампу. Але зверніть увагу, діяти Трампу, тому що він буде приймати рішення, робити це чи не робити. Чому він зупинив цей процес? Бо прийняття Сенатом і Палатою представників це означає, що відповідальність на ньому буде. Він не хоче відповідальності брати. Він утікає від відповідальності. Ви ж бачите, він весь час маневрує. Тому рішення, яке зараз буде прийнято, воно зрозуміло, що покладе в руки Дональду Трампу механізм, але це не означає, що він ним буде користуватися. Бо там на нього, якщо попередній проект цього закону говорив про те, що голосування цього закону означає впровадження санкцій, то в нього ще на кінці весни поточного року було внесено зміни про те, що момент застосування Рішення приймає і відсотки, рішення приймає президент. До речі, цю річ змінили, тому що якраз за часів Обами і каденції Джо Байдена діяла норма про те, що Сенат запроваджує санкції, а не президент.
Тобто різких кроків не буде, можна не чекати.
Ні. Що буде? Оця от ніч, вона показала, що навіть зустріч у п'ятницю, вона дала результат. Справа в тому, що я думаю, що всі звернули увагу на те, що в атаці по об'єктах на території Російської Федерації використовувалися окремі європейські крилаті ракети. Ну, це технологічна особливість застосування цих ракет говорить про те, що в Вашингтоні було дано добро на сприяння цьому.
Ну, шторми, да.
І це вже свідчення про те, що тут крок зроблено, як і зроблено по багатьох питаннях, там, де президент Зеленський зустрічався з керівництвом Lockheed Martin, з Raytheon і так далі. Це все свідчення про те, що там іде робота по реалізації, так як і присутність міністерки енергетики у Вашингтоні Гринчук, здається, прізвище. От, це теж свідчення про те, що в цьому плані йде теж серйозна робота, бо за цим стоїть Райт, міністр енергетики Сполучених Штатів Америки. Я вже не одного разу казав, що він є особою, яка наполягає і вимагає від Трампа, щоб було зроблено все разом в рамках НАТО з європейцями, щоб Росію усунули з глобального ринку сирої нафти і нафтопродуктів.
Щодо 12 пунктів, які Україна та Європа пропонують як план для припинення війни, хотів вас запитати. Звісно, припинення вогню – основний пункт, але далі йде поступове зняття санкцій щодо Росії. Знову, якщо агресія буде, то санкції відновлюються. Навіть про 300 мільярдів згадано, якщо Росія внесе кошти на відновлення, то вони можуть бути повернені і все таке інше. Ну, загалом, Рютте сьогодні їде до Вашингтону. Ну, здається, вже на шляху зустрічатися з Трампом. Перше, це стосовно цього плану, і друге, зрозуміти все ж таки, чого хоче Трамп. Ну, не випадковість Рютте зрозуміло, що його вибрали, тому що Трамп нібито дослухається до нього, якщо брати Європу. Як на вас цей план, по-перше, і чи зможе щось Рютте донести до Трампа?
Перше, ну, Рютте в даному випадку це лікар-психіатр для нашої пані, яка дуже капризна.
Ну, ще Стубб є, який з ключкою приїде для гольфу.
Тому, да. Тому перше, що треба в нинішній ситуації до Трампа донести, що 140 мільярдів будуть у п'ятницю.
Там.
Це перше. Щоб його вушка, його ніжний, делікатний характер, скажімо так, зрозумів, що Європа налаштована і НАТО налаштовано серйозно. Це перше. Це, скажімо так, психологічно відновлюваний пакет візиту Рютте до Вашингтону. Друге, це робота над цим планом. Ну, давайте не будемо цього наївними, бо цей план Росія не прийме. Причому з порога.
Так, оце ж я хотів Путіна запитати, тому що, ну, навіщо тоді?
Да. Розумієте, до моменту, поки Дональд Трамп не знає про ці три речі і не розуміє, не акцептує їх, про які ми говорили на початку, а він так, працюйте чудово, але тут блискучий тактичний хід європейців. Ось ми будемо над цим працювати. Зрозуміло, що московський фюрер все це відкине. От.
Ну, там є і припинення вогню, але нібито є і поступки щодо санкцій стосовно Росії. Це для того намішати, щоб показати, що ну ось і для Росії якісь там переваги є, і вони відкидають.
Пане Романе, важливо що тут зафіксувати. До того часу, поки все буде повертатися назад, а починали з чого? Трамп приїхав в Анкоридж з пропозицією припинення вогню на поступове зняття санкцій.
Так.
Все це опинилося в смітнику. Нині Трамп сказав: зупиніться на лінії зіткнення і розходьтеся. Історія хай розподілить. Що це? Це не повернення до припинення вогню, це повернення до припинення вогню. Це вже можна одразу зрозуміти, що зі старту ми отримаємо відповідь з Москви «ні». Але в зв'язку з тим, що Трамп не акцептує цих складних речей, тому він скаже: добре, працюємо. І тут його психологічний стан стабілізується. Далі почнеться робота над тим, щоб все-таки Україна отримала кивок, моргання, щоб Україна отримала Тауруси, Шторм Шедоу модернізовані, скальпи і так далі. Я вже не кажу там томагавки, ближче до весни чи літа наступного року і так далі. Чому? Бо зараз крайньо необхідно удар по болючих місцях Росії для того, щоб змусити її сісти за стіл переговорів.
Я розумію, що це свята наївність тих, хто озадачений, але для співпраці з Дональдом Трампом цього вистачить, щоб десь там в межах півроку з ним вести діалог. Ну так, це я забагато взяв 3 місяців, щоб з ним вести діалог і працювати над цими питаннями всім. Причому переконаний, що це не перший візит, який буде. Потребуватимуться дзвінки Мелоні, в тому числі і Стубб має також взятися, прикласти зусиль. Тут необхідні будуть кроки з боку Мерца. Я переконаний, що в цій справі візьме участь і король Чарльз, бо не обійтися, бо ситуація вона занадто складна. Хіба що знайти ще аргументи, але ці аргументи знаходяться лише в зоні інтересів Дональда Трампа. І тут треба думати про якісь економічні, фінансові чинники, проекти великі і так далі, які б його цікавили для того, щоб з ним працювати над цим. Ну, це буде до того моменту розвиватися, поки Москва не знайде якийсь солодкий пряник у вигляді ще якогось тунелю чи транссибірської дороги там якоїсь і так далі.